Ну і, власне, давайте тепер детально поговоримо про публікацію Залужного «Холодний душ для України та її союзників». Стаття і колонка головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного виданню The Economist сколихнули країну. Залужний публічно озвучив те, що вже тривалий час звучало у приватних розмовах. Літній наступ завершився, і ЗСУ не вдалося реалізувати стратегію прориву та виходу до Криму і Азовського моря. Залужний відверто каже, війна переходить у позиційний формат, вихід з якого дуже складний і, на жаль, це вигідно Росії, адже дасть їй можливість наростити потужності. Але вихід із цієї пастки є. Зокрема, Україні потрібні перевага у повітрі, система РЕБ, нові технології, розмінування та раціоналізація логістики. Однак зробити це лише своїми силами Україна не зможе, тому ця стаття – це ще й сигнал нашим західним партнерам. Союзники мають визначитись зі своєю стратегією в цій війні. Разом з тим, Залужний констатував, Росія має утричі більший мобілізаційний людський ресурс, тому один із головних пріоритетів – це нарощування наших резервів. На думку головнокомандувача, є прогалини у законах, які дозволяють уникати призову на службу. Але цю проблему Україна може виправити самостійно, провівши реформи.
Ну і давайте зараз обговоримо дійсно те, що ми почули або дізналися з ось цієї шпальти, з того, про що писав Валерій Залужний, і там ключовий ефект, який він може бути. Тому що інформування і констатація – так, але ми розуміємо, що от так воно не працює. Та? Тобто публікація цієї статті і наголошення на тих тезах, воно мало теж свою мотивацію на перспективу. І питання, якою була ця мотивація, про що йшлося Валерію Залужному, з пана Васильєва почнемо.
Ну, перше, мене порадувало порівняння цієї ситуації із Першою світовою. Чому порадувало? Тому що ми знаємо, чим закінчилася Перша світова. Російська імперія розпалася. Тому якщо у нас перспектива точно така ж до тієї російської, не до імперії, а уламку імперії, якщо вона розпадеться, це буде дуже добре. Результат цієї війни. Друге, ну, очевидно, що пан Залужний розуміє, що довга війна, вона призведе до того, що потрібно буде переорієнтовувати мобілізацію, як вона є, радянського штибу. Тому що, ну, на сьогоднішній день я вважаю, що ми маємо мобілізаційний підхід Радянського Союзу. Тобто, кого схопили, кого послали, все рівно здоровий, нездоровий, готовий, не готовий, воюй. Це неправильний підхід. Ми хочемо створити армію НАТО, але посилаємо воювати людей, які не готові воювати за стандартами НАТО. Тому я думаю, що тут має бути абсолютно нова система рекрутингу, підготовки резерву, причому довготермінового резерву, коли будуть різні спеціальності готувати абсолютно Мотивованих і підготовлених людей. Ну, грубо кажучи, оператори, які зараз знімають, і ми бачимо картинку, їх не можна було просто взяти з вулиці, і вони би знімали. Звукорежисери також би налажали, якщо б вони не були готові. Ведучих, ну, піди когось візьми з вулиці, і він проведе цю програму. Це неможливо. На війні це набагато більш технологічна справа. Військового кожного треба готувати. Тому це друга проблема. Ну і третя ключова технологія. Нам потрібна принципова нова технологія, яка може перемогти Росію. Просто так в позиційній війні ми будемо довго стояти, і війна на виснаження може вбити не тільки Росію, як сподівається західний світ, і ми. Це може вбити Україну. І для того, щоб так не сталося, для того, щоб демократія не загинула, а демократія набагато менша за чисельністю в цьому світі, чим автократія, а Україна якраз на фронтлайні демократії. Якщо демократичний світ і правовий світ міжнародного права хоче, щоб в майбутнього було більше демократії, більше міжнародного права і більше людської свободи, ми маємо забезпечити перемогу України. Вона має бути забезпечена абсолютно новими технологіями і перевагами українських збройних сил скрізь на морі, в повітрі і на суші.